Ось приклад того, як осмія руда зробила гніздо в кирпичині, старій кирпичині. Ось видно в цьому конусі вона зробила гніздо. Можна уявити, яких титанічних зусиль їй потребувало, щоб зробити це гніздо, заліпити оцей конус цією землею. Видно, що вона зараз жива, вона рухається, в неї рухається лапка, рухається брюшко. Видно жовті крапельки пилка. Зараз вона жива, а можливо, вона просто вже відмирає, бо вже залишилось із кількасот осмій, залишилось близько двох-трьох десятків, не більше.